Вітаю на каналі Української правди. Далі будемо говорити про справи міжнародні, про Україну і світ, Україну і Китай, Україну і Європейський Союз, ну і, звісно, світ і Росію. А говорити будемо з Романом Безсмертним, політиком, надзвичайним і повноважним послом України. Пане Романе, добрий вечір.
Доброго вечора, пане Дмитро.
Візит президентки Європарламенту Роберти Мецоли – це виключно символічна історія, чи він передбачає е, якісь практичні результати? І одразу спитаю вас про заяву Зеленського. Він сказав, Україна чекає наступний етап зближення з Європейським Союзом уже в червні. Які наші переговорні позиції і який спротив?
Ну, що стосується першого питання, то це і дуже серйозний крок, і символічний, і це крайньо необхідна річ для відновлення діяльності українського парламенту, тому що цей закритий режим, який тривав певний час, він наніс дуже серйозну шкоду українському парламенту. І я сподіваюся, що в тому числі і цей візит, він оживить український парламент. Я думаю, що всі помітили, як підвисла активність депутатів, як за закритим режимом ми втратили контроль над прийнятими рішеннями в парламенті. І, власне, поява фігури такого європейського рівня – це дуже серйозна річ в встановленні просто людських контактів, обміну досвідом, тим більше, що, знаходячись на шляху євроінтеграції, міжпарламентські стосунки, вони носять свою дуже важливу складову. Так, парламенти не реалізують зовнішньої політики, але вони приймають закони. І, власне, практика, єдина практика, практика європейських парламентів, вона дуже важлива з точки зору обміну досвідом, законопроектної роботи, законодавчої роботи, синхронізації законодавства і так далі. І тут дуже важливо, щоб і на рівні керівників парламентів, і на рівні керівників комітетів, комісій, а в тому числі й тимчасових слідчих комісій, фракцій, постійно було життя. Бо насправді, по великому рахунку, якщо подивитися на європейську практику, то а, питання розв'язуються там більше в фракційному режимі, міжфракційних відносинах і так далі. А не це носить якийсь там парламентський характер, відкритий, до чого звикли ми. Ми звикли до живих а, штурханин у залі, але якщо подивитися на практику європейських держав, то в більшості всі оці гарячі питання вирішуються в міжфракційних консультаціях, зустрічах. І оця практика з точки зору а, а, візиту Мецоли, вона є дуже і дуже, дуже важливою для України. Тому тут з одного боку є і символізм зрозумілий, а з іншого боку тут дуже багато речей, які, я сподіваюся, послужать корисними для українських парламентарів. Тим більше, що нинішній склад, він дуже обмежений в точки зору досвіду, перейняття досвіду в міжпарламентській і внутріпарламентській роботі. Тому недооцінювати цього в жодному разі не можна. Я вже не кажу, це голосування резолюцій, в тому числі і національними парламентами в Європі, які стосуються нинішнього перебігу подій на євразійському континенті. Пане Дмитре, що стосується другого питання, я просто забувся зміст. Якщо можна, повторіть.
Так, Зеленський, Україна чекає наступний етап зближення з Європейським Союзом уже в червні. Е, які наші переговорні позиції? До чого тут червень?
Ну, всі пам'ятають про те, що є так званих сім пунктів, от, які обговорюються як свого роду візитівка по дорозі до Європейського Союзу.
Так.
А президент, в першу чергу, з моєї точки зору, має на увазі вибори, тому що вибори відбудуться і до дії прийде новий склад Європейського парламенту. А це означає, що необхідно буде влаштувати нові стосунки. Ну, як показують опитування, серйозних змін склад, політичний склад не зазнає, але це не означає, що не відбудеться персональних змін. Я думаю, що всі помітили а, дивні досить речі, скажімо, там президентка Єврокомісії заявила Урсула фон дер Ляйен, що вона буде балотуватися на другий етап. Ну, вона має бути, скажімо так, а, обрана парламентом європейським для того, щоб стати головою, президентом Єврокомісії. Інші мовчать, але це лише говорить про те, що підтвердженням цієї позиції Урсули фон дер Ляйен є опертя на соціологію. Ця соціологія показує, що дійсно серед лідерів буде Європейська народна партія. Ну, асоційовані члени Європейської народної партії так показують національні опитування. Тобто вони вчергове отримують контроль, а це означає, що необхідно буде досягти домовленості в розподілі відповідних квот для того, щоб продовжити цю роботу. Тому <clears throat> в даному випадку дуже важливо, щоб політичний розподіл зберігся, а це забезпечить витримку того курсу, яку є. Більше того, важливо, щоб він посилився. Як видно, по європейських країнах окремі з них дивують. Власне, Португалія, яка все більше і більше висловлюється за те, щоб не тільки Україна війшла до Є С, а й до НАТО, що було, скажімо так, дивиною для багатьох, хоча ця, ця тенденція простежується буквально останні вже п'ять років.
А з точки зору там виборців португальських. І, а є інші речі, скажімо, такі, які стосуються Німеччини і Франції, де праворадикальні сили набирають голоси, і очевидно, що вони будуть також намагатися вплинути на розподіл, в тому числі на вплив рішень, які будуть стосуватися України. Однак поки що ситуація є досить обнадійливою. А відтак Україні треба робити домашню роботу і готуватися до того, щоб встановлювати контакти з політичними силами. До речі, зараз відбуваються з'їзди у цілому ряді партій, таких як Х Д С, Х С С у Німеччині, от, в тому числі і партія Макрона, а президента Франції, яка буде брати участь у цих виборах. А це дуже важливо для України, і жаль, що у цій структурі міжпартійній кількість українських політичних сил, ну, вона мінімізована на даний час. І це, це дуже погано, бо а от питання, які пов'язані з майбутніми рішеннями, вони повинні вже зараз пророблятися за рахунок е, візитів українських політиків на з'їзди цих партій. Ну, зокрема, в свій час мені доводилося бути там на декількох з'їздах Європейської народної партії, Х Д С, і в тому числі навіть лейбористів і консерваторів британських. Ну, щоправда, зараз вони вже не будуть обиратися. До речі, це перші вибори, на яких британці не будуть обирати своїх депутатів до складу Європейського парламенту. Я не знаю, чи помітили це всі, що представництво європейських держав до парламенту змінилося. Воно зросло в зв'язку з тим, що звільнилися місця, які в свій час посідали британські парламентарі. Тому зараз дуже важливо ця міжпартійна робота, присутність на з'їздах, контакти з лідерами політичних партій. І цим не треба легковажити. Я би, якщо дозволять, радив би, щоб українські політики цьому приділяли зараз максимальну увагу, щоб потім не розкачуватися, коли треба буде приймати рішення Європейському парламенту.
Не можу не спитати про турне Сі Цзіньпіна Європою. Спершу він був у Франції, пообіцяв Макрону не продавати Росії зброю, ніяк не допомагати Росії. А потім, щоправда, сказав, що проти покладання відповідальності на третю країну. То не зрозуміло, чи Сі е, готовий послабити відносини з Росією, чи не готовий. Ну і з, з останнього це Китай і Угорщина. От зараз уклали щонайменше двадцять угод, серед яких і про стратегічне, е, стратегічну співпрацю. Прокоментуйте все це. Вісь зла посилюється, якщо говорити про Китай і Угорщину, чи навпаки Макрону вдається якось Китай витягнути з цієї осі. Ну, власне, Загальна ваша оцінка всіх цих процесів цікавить.
Перше, що важливо, ну, скажімо, відповідь на більшість поставлених вами питань ми отримаємо десь там числа сімнадцятого-вісімнадцятого після того, коли а, китайський диктатор зустрінеться з московським фюрером. У них п'ятнадцятого а, зустріч в Пекіні. Тепер, що стосується такого короткого стислого скану по ситуаціях, зустрічах і переговорах. Що приємно, що Макрон займає таку проукраїнську позицію, вона досить сильна, і це дуже добре відображилося під час відзначення шістдесятиліття дипломатичних відносин між Пекіном і а, а, Парижем. І, власне, виступи обидва, якщо порівняти виступ Макрона і виступ Сі Цзіньпіня, це, ну, дві крайні позиції. Більше того, я би звернув увагу на те, як сказав Макрон, а безпеки Європи не може бути без безпеки України, тому Україну ми будемо захищати і робити все, щоб їй допомогти. Тепер, що стосується Сі Цзіньпіня, ну тут і така сьома вода на кисілі, як кажуть старші люди. Тобто він продовжує триматися позиції, що ми до цього не причетні, ми до цього не маємо відношення, ми до цього, з цього не маємо зиску, тому що нас не звинувачуйте. Більше того, наш там кінь бігає по всій Європі, язик уже відвалився, але його, на жаль, ніхто не слухається. Ну, мається на увазі посланника Ліхуея. Але толку з того Ліхуея такого, як з козла молока у цій ситуації. От. І зрозуміло, чому а, Сі Цзіньпін ховається за цією риторикою, не даючи абсолютно ніякої чіткої відповіді. Що стосується Сербії і Угорщини, то ці ідеї, так звані ідеї спільноти китайсько-сербської чи сербсько-китайської і стратегічне партнерство з Угорщиною, а, вони переобтяжені красивими словами. А ці слова підперті чим? А, невеликими контрактами, торговельними контрактами двосторонніми. Ну, там їх було майже а, чотирнадцять в Сербії, тут вісімнадцять а, називають, хоча ці цифри гуляють, так як і по Франції, хто називає чотирнадцять, хто двадцять, ну, Бог з ним, то не стільки важливо. Але це проекти, суть яких полягає в реалізації оцієї програми «Один пояс, один шлях». Як видно з усього, вона потихеньку задихається. Чому вона задихається? Поясню. І для чого треба була Сербія і Угорщина? <clears throat> Справа в тому, що більше десяти років Китай викупив портові а, інфраструктури в Греції. І що треба було? Треба було а, залізниці, щоб товари швидко постачати в а, тіло Європи.
А ну, уже де зупинено цей розвиток, болгари. Болгари відмовилися від реконструкції свої, своєї залізниці, і в такий спосіб, я не знаю, як вони будуть вирішувати, скоріш за все, будуть через Сербію, через Балкани, і тоді на Угорщину тягнути, а далі це відправляти на Європу. А на що погодилися угорці з великою радістю, і це зрозуміло, тому що Орбан тут є брат і фюреру московському, і диктатору пекінському, щоб провести реконструкцію залізниці, визначити деякі стратегічні напрямки. Друге, це питання пов'язані з сільськогосподарською продукцією для Китаю, тому що в Китаї залишається актуальне питання продовольства. Третє, це постачання до Угорщини а, всіляких промислових товарів, окремих станків. Далі це речі, пов'язані взаємодії а, по сфері зеленої енергетики. От розширюється достатньо сильна програма, але це масштаби Угорщини, тобто це не носить серйозних глобальних масштабів, наскільки вони будуть реалізовані. Тут є серйозна проблема. Суть цієї проблеми – це Євросоюз. На сьогоднішній день а, баланс на користь е, Китаю складає майже сто мільйонів. Позиція Урсули фон дер Ляйен а після розмови в Парижі така: якщо Китай не робить ніяких кроків для збалансування, торговий оборот з Китаєм буде зменшуватися. Це перше і друге. Якщо Китай не приєднається до санкцій а, і не буде виконувати санкційні умови проти Росії, Європа буде зменшувати товарообіг з Китаєм. Тому а, я коли на все це дивлюся, і Вучич, і Орбан, ну, Вучич той мріє, а, щоб Сербія була в Європейському Союзі, Орбан там, вони не зможуть подолати ці а, вимоги євростандартів і параметри європейських санкцій. Це вже на сьогоднішній день очевидно, тому що а, ну, Угорщина – це ж не морська держава, всі ми прекрасно розуміємо. Відтак очевидно, що тут виникне дуже багато умовностей, які треба буде подолати. Якщо взяти ці угоди, а, і а, сербські, і угорські із Китаєм, то це, я би сказав, така подяка Сі Цзіньпіня за присутність, минулорічну присутність Орбана і Вучича на форумі «Один пояс, один шлях». Тому що крім цих двох на цьому форумі нікого не було. Ну і я був там приємно здивований, коли почитав, а коли анонсувалася поїздка Сі Цзіньпіня до Європи, якісь газети написали видання, що Сі їде в Європу, щоб зустрітися з керівниками провідних європейських держав. Ну, приємно чути, що серби дійшли рівня провідної європейської держави, але <clears throat> зрозуміло, що це свого роду, скажімо так, аванси, які Пекін роздає. Ну, китайці, треба зазначити, вони не жадні на слова, тим більше вони вміють це робити. Зверніть увагу, там а, в Париж привезли три принципи взаємовідносин Франції і а, Китаю. У Белград привезли теж три пропозиції, як це було сказано Сі Цзіньпінем. Ну, а що стосується Угорщини, то тут а, братерські взаємовідносини. Ну, і треба розуміти, що а, основою цих зустрічей, власне, є оцей а, програма «Це один пояс, один шлях». На випадку із Белградом ще й тема а, бомбардування, бо це була двадцять п'ять років бомбардування НАТО, тоді посольства китайського, де зараз на, на місці посольства збудований величезний культурний центр а, китайський в Белграді. І це всі знають, це всі відзначають, це всі помічають в Європі. Але це не означає, що Вучич, а, будучи таким учнем московського фюрера, зараз кинеться в обійми до китайського червоного диктатора, бо він є на даний час дуже обережний і в риториці, і особливо в діях.
Дякую. Далі прошу прокоментувати тут декілька таких інфоприводів. По-перше, Путін на параді вчора е, вкотре сказав про ядерну зброю. Перед цим погрожував Франції, якщо французькі війська зайдуть в Україну. Ще перед цим е, було анонсовано навчання тактичних ядерних військ. Ну і разом з тим ще Білорусь заявила про перевірку ядерних сил у своїй країні. Аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що це чергові спроби Кремля залякати Захід. Виникає питання, як такі спроби насправді залякують чи не залякують, успішні вони чи ні, чи можуть вони вплинути на підготовку глобального саміту миру?
Ну, що стосується е, саміту, то як він уже втратив оцей прикметник глобальний, ну, це справа ініціаторів, авторів, тут діло таке. А, навряд чи е, і поведінка Путіна, і поведінка Сі Цзіньпіня вплине на цей саміт. А от що стосується присутності, тут присутність Китаю безумовно важлива. Як видно із заключних слів і в Парижі, і в Белграді, і в у Будапешті, рішення буде прийматися після зустрічі а, Сі Цзіньпіня і Путіна. Це перше. І друге, треба звернути увагу, що у всіх цих трьох виступах Сі Цзіньпін говорить про необхідність проведення форуму, де були, які були визнані і Росією, і Україною. Там дуже цікавий є пасаж, і вони розглянули всі проекти. Оце от, оці три речі є в основі позиції е, Китаю. Що стосується можливості присутності Китаю, я не виключаю, що хтось буде з Китаю. Як це вплине? Ну, добре, бо це означає, що будуть присутні там біля двадцяти країн так званого Півдня. Але їх присутність чи відсутність впливає тільки на кількість, вона не впливає на якість цього зібрання. І, власне, те, що від нього очікують. Від нього очікують конструктивний текст, який якби буде пред'явлено фюреру. А, ну, очевидно, що м- Сі Цзіньпін і його команда, вони не розуміють, що особа, яка знаходиться під ордером Міжнародного кримінального суду, ну, не може бути в Швейцарії на форумі по тій простій причині, що Швейцарія, Швейцарія то статут римський ратифікувала. І вони просто його заарештують і віддадуть у буцегарню. От звідси тут, тут все зрозуміло з можливістю там апелювання до фюрера. Що стосується оцих тем а, ядерного шантажу, річ не вперше. Наскільки вона серйозно впливає на світ, а, чи вона якось вплине на Францію? Ну, з моєї точки зору, а, це тільки стимулює і французів, і Еммануеля Макрона до активних дій. А, бо ні французи, ні британці з точки зору там ядерного балансу, вони, у них немає переляку. Вони прекрасно розуміють, вони знаходяться в єдиній системі ядерного щита, а, вони його забезпечують, причому французи мають особливий автономний статус у цій системі координат. Якщо британці входять а, в цей клуб, який ядерний, і безпосередньо працюють із своїми партнерами, Сполученими Штатами, там Нідерланди, Італія, Туреччина, ну, на території яких є ядерна зброя, то французи тримають автономно, їх е, система, їх комплекс ядерного щита є дуже серйозним. Вони про це багато не говорять, але о, у них немає переляку такого. І насправді ця основа цього переляку, власне, надійність цієї системи французької. Це перше. Друге, безумовно, це буде впливати на о, світову політику, на загальний малюнок, на відношення. Але, а, перше, а, це означає про те, що ми маємо справу просто з бандюганами, які, ну, як наслідок цієї війни, перше, що світ зробить, це буде зроблено все, щоб їх позбавити ядерної зброї.
Бо знаходитися в такому режимі недопустимо. Друге, це, власне, те, що зараз буде прийнято чотирнадцятий пакет санкцій, за ним буде п'ятнадцятий, і вже і тринадцятий стосувався ядерного комплексу, і тепер вони ще більше будуть стосуватися ядерного комплексу, тому що зрозуміло, що а, справу мають з хворими на голову людьми. І окрім того, що вони кожен день нагадують світу про те, що в них є залізяки якісь там ядерні, це означає, що в них у голові пусто з точки зору, а як вони можуть впливати на цю ситуацію, чи контролюють вони остаточно цю ситуацію. Що стосується Лукашенка, я в цьому відношенні вже казав, я великий оптиміст стосовно того, що я не бачу присутності зараз ядерного, тактичної зброї ядерної у Білорусі. Бо ця ситуація дуже серйозно моніториться. Якби там з'явилася ядерна зброя, то вона б з'явилася десь поруч уже, бо і Сполучені Штати Америки, і французи, і британці настільки моніторять систему, що вони не допустять. Причому всі розуміють прекрасно, що невеликий порух, не те, що боєзаряду, які знаходяться в ракетному комплексі на чергуванні, а просто які знаходяться на зберіганні, приведе до того, що це буде зафіксовано. Не треба недооцінювати цього взаємного контролю. Він є, бо іначе б розмов про баланс не було б. Відтак, всі висловлювання і фюрера, і тим більше Лукашенка, вони скоріш розраховані на нервову систему тих, хто не розуміється на, на цих справах, ніж на те, що вони можуть здійснити серйозний вплив чи застосувати. Що стосується тактичної ядерної зброї, то я скільки от не цікавлюся цим питанням, я не бачу об'єкту її застосування у нинішній, у нинішніх умовах нинішньої війни. Це по-перше. По-друге, застосувати в принципі щоби що. От і коли ти задаєш сам собі питання, ти розумієш, що відповіді на нього немає. Тепер ще що гірше. Розумієте, яка, до якого життя дожилося людство? Якщо там у свій час іменем світил, таких як Ейнштейн, можна було цю істерику припинити, то зараз хто чи яка кількість людей стануть і скажуть: дурню ти московський, припини молоть язиком. Хто це скаже? Фізики-ядерщики, їх ніхто не знає. А нобелівські лауреати, чи буде він їх слухати? Блогери, які мають по сто мільйонів підписки, ну тим більше. Ви розумієте, яка ідіотська ситуація створилася, що це безумне московське, молотить, що попало, і немає інституційної чи певної набору осіб, які могли б зібратися і сказали, ну перестаньте дурницю говорити, ти ж розумієш, що ти молиш, що ну, те, що воно не піддається ніякому розумному аналізу. Ні Ейнштейнів, ні Оппенгеймерів у цьому випадку немає. І оце, мабуть, оце, мабуть, найгірше, що виникає при такій ситуації, в якій ми зараз перебуваємо як людство.
Прошу ще от що прокоментувати. Прем'єр Вірменії не поїхав на інавгурацію Путіна, а потім з'явилася інформація, що ніби Вірменія відмовляється фінансувати О Д К Б. На цьому тлі ще відбуваються протести у Грузії проти м, закону про іноагентів. А, виникло питання, а чи може статися так раптово, що Росія втратить контроль і над Вірменією, і над Грузією просто в один момент? Воно от відбудеться якийсь такий розворот. Чи не в такому моменті ми зараз перебуваємо?
Ну, перше, перебування в Центральній Азії лорда Девіда Кемерона, воно багато про що говорить. А, тобто, він уже не одного разу там був, і зрозуміло, що британці планують налагодити ділові стосунки, дуже глибокі стосунки з цими державами. Тепер Вірменія і Грузія. Очевидно, що Вірменія зорієнтована на Францію, і всі ті раунди переговорів, які були, вони показують про те, що ці стосунки будуть поглиблюватися. І тут я остерігаюся того, що, відповідаючи на це, оця каша, яка заварена зараз із цим ідіотським законом, вона приведе до того, що спровокує конфлікти всередині Грузії, а це вже видно за останню добу, що температура там нагрівається, і це закінчиться тому, тим, що ця вся Бідзіні Іванішвілі команда звернеться з проханням до Кремля про те, щоб вона надала їм допомогу зброєю. І це буде такий а-ля Янукович два, тільки в грузинському прочитанні. І з моєї точки зору, треба негайно зараз О Б С Є, Раді Європи, Раді безпеки звернути увагу на це і думати зараз і в Брюсселі, і в Вашингтоні, і в Парижі, і в Берліні, як негайно допомогти Грузії. Розумієте, яка біда? Євросоюз відкрив їм ворота. А ведеться такий досить тісний діалог з НАТО. І тут оцей кульбіт, він, не дивлячись на просування цивілізованого, скажімо так, цивілізованої взаємодії з країнами Центральної Азії і з Вірменією, тут може настати дуже неприємний наслідок. І внутрішньо, от в мене таке відчуття, що у цивілізованого світу, ну, ну, три тижні, ну, місяць це максимум.
Тому треба поспішати, але вже сьогодні Рада Європи, всі ці ОБСЄшні структури, Ради безпеки повинні натиснути необхідні кнопки, позвонити куди необхідно, бути там на місці для того, щоб запобігти тому. Тому що такий сценарій проглядається. Бо тут, тут же треба розуміти ще й таку річ. А, вся ця команда Каладзе там і всіх інших відомих людей у світі, ну, як завжди, вони то відомі, а чи розуміють вони, що їх іноді можуть всліпу використовувати і розігрувати? От зверніть увагу на сьогодні реакцію міністра юстиції Грузії на побиття активістів. Ну, він говорить щось таке, що ти розумієш прекрасно, так, людина або яка не розуміє, що відбувається, по-перше, або йому сказали сказати це. Ну, я не вірю в те, що грузин такий наївний, що він буде а, говорити те, що йому продиктують з Москви. Але він просто не розуміє, що Ф С Б може цю операцію побиття провести, підвести ситуацію там до кровопролиття, переляканий Бідзіна Іванишвілі, в якого в кармані третина бюджету держави, завтра скаже прем'єр-міністру: проси допомоги у Росії. І цьому треба запобігти. Тобто треба поставити бар'єри, привести до тями всю цю команду, яка явно є прислужниками Кремля.
Дякую вам, пане Романе. Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України, був моїм співрозмовником. На все добре. А ви ж, друзі, пані та панове, можете продовжувати аналізувати разом з нами міжнародний порядок денний на сайті правда крапка ком крапка ю а. Підпишіться на канал Української правди в YouTube, якщо не зробили цього раніше, тисніть вподобайку і чекаю на ваші коментарі.